Це стихійне сміттєзвалище, яке виявили екоінспектори під час патрулювання у лісосмузі на околиці Сарн. За словами керівника пункту екологічного контролю Сергія Корінця, з такими порушеннями інспектори стикаються найчастіше.
За минулий місяць ми, нами було виявлено приблизно десять сміттєзвалищ, по яких було направлено листи у міську раду для реагування з їхньої сторони. Якщо було прибрано належним чином, відповідальності ніякої. Якщо буде їхнє проігноровано з їхньої сторони, тоді вже буде відповідальність. Накладатимуться адміністративні протоколи з штрафами і збитками.
Окрім стихійних сміттєзвалищ, також частими порушеннями є незаконні вирубки дерев та спалювання сухої рослинності.
Є різні люди, які по-різному реагують на нашу роботу. Хтось нормально до цього відноситься, а хтось може кидатись з кулаками. Тому у нас є бодікамери, в першу чергу для захисту е, інспекторів, але і так само фіксації порушень вже на місці.
У зоні відповідальності новоствореного пункту екоконтролю місто Сарни та дев'ять старостинських округів, загалом понад півтисячі кілометрів квадратних. Для патрулювання та моніторингу місцевості інспектори мають автомобіль, квадрокоптер та мобільну лабораторію.
Є відділ лабораторного контролю, який здійснює дослідження тих зразків, які були передані на виявлення фактів забруднення чи то ґрунту, чи то води.
Екоінспектори додають, повідомити про порушення природоохоронного законодавства жителі можуть, звернувшись на гарячу лінію екоінспекції або онлайн через застосунок «Екозагроза».
Ми теж не можемо бути в усій громаді в ту саму секунду, де там щось відбувається. Для того у нас є громадяни, які можуть нам допомагати в цьому ділі, звертатися або на гарячу лінію екологічної інспекції, або на екозагрозу.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.